Привіт, друзі! Запрошую вас на фотосесію тварин та слідів їхньої життєдіяльності. І почнемо із ось такої гнилої груші, яку обсіли мухи. Нам такі груші не до вподоби, а от мухи дуже полюбляють їх смакувати. Наступною на черзі личинка якоїсь комахи, яка забралася у розламаний кавунчик, ну і харчується собі там і росте далі. А це вже всім відомий павук аргіопа або павук зебра. Він отруйний, але для людини його отрута не така страшна, як про неї розповідають. До речі, подивіться, ось крупним планом його павутинні бородавки мені вдалося сфотографувати. Тепер на черзі паперова оса. Вона якраз займається тим, що зішкрібає своїми щелепами деревину. Бачите, там цяточки видно такі, де вона вже це зробила. І потім вона буде робити із цієї деревини собі гнізда паперові. А далі у нас на черзі бабка. Таку бабку я знайшла біля ставка. Що цікаво, що вона сидить не просто так, вона оберігає свою територію. Кожна із них знає свою територію для полювання і ревно її охороняє. А це пір'ячко якогось птаха. Давайте збільшимо і подивимося, чому ж воно таке міцне і пружне. А тому, що його часточки розташовані дуже близько одна до одної і сильно щеплені спеціальними гачечками. Це допомагає пір'їнці бути пружною, а птаху, літаючи, опиратися об повітря. Якщо побачите підвішену на павутинці ось таку овальну штучку, це не що інше, як кокон, в який павук загорнув свою жертву. І вже за якийсь час він прийде висмоктувати з неї соки. А ось ці картини варті пензля якогось художника. Ось так розмалювали деревину личинки різноманітних комах, схожі на якісь стародавні ієрогліфи, які можна знайти серед наскельних малюнків чи щось таке подібне або в стародавніх папірусах. Дійсно, спеціально такого не придумаєш. Але комахи жили собі, харчувалися, ховалися, розмножувались, відкладали яйця, виводили потомство, ну а нам залишили ось такі цікаві сліди. А ось такі сліди залишила вже не комаха, а птах. Здогадайтеся, хто це зробив таке дупло, як наче вигриз його зубами. Хоча насправді це зроблено дзьобом, а зробив це, звісно ж, дятел. Перед вами коник. Ось такий сіренький, але якщо його наблизити, дуже гарний малюнок у нього на ніжках і на крильцях. Цікава комаха.
Павутина. Бачите, як вона побудована, цікаво. Це павутина павука-тунельника. Він ось такі нірки собі будує. І сидить, он він там в глибині, сидить, чекає вже свою жертву, визирає. Він дуже лякливий і раптом що ховається. Це зелений коник, але в дуже молодому віці, можна сказати, підлітковому. Ну, дійсно говорять, ти такий молодий і зелений, то це, мабуть, якраз згадуючи ось такого коника. А це вже коник, на жаль, померлий. Ось такого я знайшла теж і сфотографувала. Бійка двох паперових ос. За що вони б'ються, не знаю, але подивіться, яка у них бійцівська стійка на задніх лапках, вони уперлися і за щось там сильно змагаються. Не знаю, як звати цього жука, але він мені дуже сподобався і чомусь нагадав якогось маленького ведмедика чи маленький горішок. А це павук-хрестовик, тому що в нього на спинці малюночок у вигляді хрестика. Це доволі молодий павук і невеликих розмірів. Кожен з вас бачив ось такі кульки на листях дуба, і думаючи, що то воно таке, чи якісь плоди, чи що це взагалі. Насправді це такі спеціальні мухи, галові мухи, відкладають яйця. Ось я розламала таку кульку, і ось там видно, всередині відкладені яйця, а навколо це поживні речовини, якими потім будуть харчуватися личинки, коли вони виведуться. А цього клопа я називаю клоп-сепаратюга. По-перше, він дуже полюбляє їсти українську пшеницю, а по-друге, ну, в нього характерне забарвлення. Як його звати насправді, я, чесно кажучи, не цікавилася, точно знаю, що це клоп, і він харчується соками рослин. Бджілка, яка вилетіла навесні із вулика, практично вперше, ось така сонна, неповоротка. До речі, ви знали, що бджоли не ходять в туалет всю зиму, копичать, а коли навесні вилітають, то всі їхні какулі видно скрізь. Ось таке осіннє покинуте гніздо серед куща бузини. Атмосферненько так. А це вже кінець зими, горобці сидять на кущах, їм холодно, настовбурчили пір'ячка, щоб зробити собі додаткову повітряну таку подушку і зігріваються. Біля сміттєзвалища знайшла ось таку кістку. Цікаво зазирнути до неї всередину. Ось яка вона. Це так звана губчаста речовина. До речі, щоб ви знали, в наших кістках така сама. Тут зазвичай міститься червоний кістковий мозок, який утворює всі клітини крові. А це жук-олень. Незвично, правда? Але насправді це самка жука-оленя, тому в неї немає ось цих видовжених щелеп, ріг. Перевертаємо її, і що ми тут можемо побачити? Можемо побачити, як виглядає її голова, і там і ротовий апарат, і очі, і вусики антени. А також дуже чудово видно, що в цієї комахи три пари ходильних ніг, ну і саме тіло поділене на такі відділи.
Ось така вона фотосесія тварин, автор фото Руда Біологія, вона ж та сама Халепа, котра вчителька біології в міжнародній онлайн-школі Мандрик. Далі буде. Слідкуйте за появою наступних відео, попереду ще багато цікавого. Всім до побачення!